Сьогодні ми поговоримо про один із найгостріших аспектів розлучення – поділ майна. Це питання викликає безліч суперечок, тому варто знати, як правильно діяти та захистити свої права. Привіт, з вами адвокат Мамчик, я маю багаторічний досвід в сімейному праві. Відповідно до законодавства України, майно, придбане в шлюбі, вважається спільною власністю подружжя, незалежно від того, на кого воно зареєстровано. До такого майна належить житлова нерухомість, авто, доходи обох партнерів, включаючи заощадження та депозити, предмети побуту, меблі, техніка тощо. Однак є винятки. Особистим майном вважається те, що було придбано до шлюбу, куплено за особисті кошти, отримано в дар або у спадщину. При поділі майна діє принцип рівності, тобто кожен із подружжя має право на п'ятдесят відсотків спільного майна, але на практиці це не завжди все так просто. Якщо один із подружжя не працював, здійснював догляд за дітьми або вкладав кошти у ремонт чи утримання майна, суд може врахувати ці факти. Також, якщо майно оформлено на одного із партнерів, треба доводити, що це майно куплене за спільні кошти подружжя. Інколи вдається досягти домовленості мирним шляхом, але за відсутністю такої домовленості треба вирішувати це питання в суді. Щоб захистити свої інтереси, варто правильно підготуватися. Ось декілька кроків. Перше. Зробіть повний список майна. Зазначте все, що було придбано в шлюбі, включаючи нерухомість, техніку, банківські рахунки. Друге. Зберіть документи, включаючи договори купівлі-продажу, чеки, банківські виписки. Третє. Оцініть майно. Зверніться до незалежного експерта або до офіційних документів. Четверте. Зверніться до юриста. Складання позову або договору про поділ майна подружжя краще довірити професіоналу. Також в описі до даного відео залишаю посилання на позовну заяву про поділ майна подружжя. Кому необхідно, переходьте, скачуйте. Типові питання, які виникають при поділі спільного майна подружжя. Що робити, якщо партнер ховає майно? Це типова ситуація. В таких випадках можна подати запит до суду, щоб суд витребував інформацію щодо фінансових операцій та відомості з реєстрів нерухомості. Як поділити кредит чи іпотеку? Кредити діляться пропорційно до того, як ви користувалися запозиченими коштами. Наприклад, якщо іпотечна квартира залишається одному із подружжя, він має виплатити залишок по кредиту або компенсувати частку іншому із подружжя. Що робити, якщо сторони не можуть домовитися? Якщо мирна угода неможлива, суд вирішить, як поділити майно з урахуванням доказів та доводів кожних із сторін.
Поділ майна – це складний процес, який вимагає чіткого розуміння своїх прав та обов'язків. Не бійтесь звертатись до юристів, адже вони можуть зекономити вам час, гроші та нерви. Якщо лишилися питання, пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та діліться цим відео з друзями. До зустрічі в наступному відео.